Доброго ранку! Сьогодні 8 листопада 2024 року. Заняття в старшій групі, ознайомлення із соціумом. Тема заняття «Праця дорослих восени». Хай плещуть долоньки та тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, мої любі діти! Ми весь цей тиждень з вами говорили про прекрасну золотокосу пору року осінь. А сьогодні ми з вами будемо говорити саме про працю людей восени. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. З настанням осені люди починають готуватися до зими. Адже ви знаєте, що за осінню прийде пора року зима. Вона холодна та морозна, тому потрібно підготувати різні запаси овочів та фруктів, підготувати одяг, підготувати свої будинки до цієї пори року. І ми сьогодні з вами зупинимося саме на зупинці «Праця людей восени» та розглянемо, що ж люди роблять саме цієї пори року. Давайте розглянемо, які ж фрукти, овочі збирають люди восени. Це і овочі, ось ви бачите кабачок, це і фрукти, і ягоди. Ось ви бачите і клубніку, і абрикос, і кавун. А що ж тут зайве, діти? Так, подорожник. А чому він зайвий? Так, тому що це дикоросла рослина, а не є ні овочем, ні ягодою, ні фруктом. Тому подорожник тут зайвий, це лікарська рослина. Діти, а чому осінь називають гарячою порою? Так, тому що саме восени у людей багато турбот. Потрібно зібрати врожай, потрібно заготовити корм для свійських тварин. Що тут роблять діти? Так, збирають фрукти. А які фрукти ростуть в нашій місцевості?
Так, це яблука, груші, сливи, а також різні ягоди, і виноград, і малина, і клубніка та інші. І це все потрібно зібрати вчасно та завести його на великі склади, щоб ми могли взимку з вами ласувати нашими фруктами. А які овочі дозрівають в нашому краї? Правильно, це і картопля, капуста, огірок, помідор, цибуля, часник, буряк, морква та інші. Україна дуже багата на врожаї. А ось подивіться, які ж осінні турботи у людей. Що роблять діти? Так, вони зривають з дерева яблука та складають їх в кошик. Потім приїде вантажівка та завезе на склад. Діти які? Працьовиті, так, вони працьовиті. Ось подивіться, як високо ростуть на деревах яблука. А як називається дерево, на якому росте яблуко? Яблуня. А як називається садок? Правильно, яблуневий. А якщо будуть рости персики, це буде персиковий садок. Ось повні кошики назбирали. Які діти молодці. Розгляньте цю картинку та давайте поговоримо про те, що зображено тут. Так, зараз листопад, саме від слів листя падає, називається даний місяць. Що діти роблять? Так, вони згрібають листя. Саме в листопаді дуже багато листя падає на землю. Його потрібно зібрати. Ось вони це роблять. Ось ви бачите, що в них є. І граблі, і лопати, і віники. Це все потрібно для роботи людям восени. Подивіться, які гарні дерева. Недаремно осінь називають золотою порою року.
Восени потрібно зібрати не тільки врожай фруктів та ягід, а також і зернових. Що це за техніка, діти? Це комбайн, такий вид транспорту, який збирає врожай. І потім ми будемо отримувати вже готовий хліб, бублики, печиво, торти з муки. Це дуже важлива професія, професія комбайнера, який працює на комбайні. Адже Україна багата різними зерновими культурами. І пшениця, і ячмінь, і жито та інші. А ось ми бачимо трактор. Щоб посіяти озиму, потрібно підготувати ґрунт для цього. Ось саме цей трактор це і робить. Що ми бачимо на слідучій картинці? Люди збирають картоплю, так, у відра, та несуть її на вантажівку. Адже без картоплі ми не зваримо ні суп, ні борщ. Це дуже важливий овоч для наших людей. Люди працюють, не покладаючи сил. Картопля смачна, як і варена, так і печена. Потрібно заготівлю цього всього зробити як для себе, так і для країни. Адже наші люди турботливі, працьовиті, надійні. А також восени дуже багато в лісі грибів. Їх також потрібно зібрати в кошики та зробити заготівлю на зиму. Або законсервувати, або висушити. І тоді можна їх і потушкувати взимку, і зварити грибний суп. Восени наш народ готує корм свійським тваринам. У доброго хазяїна восени соломина не пропаде. Заготівля йде соломи, сіна. А кому воно потрібно, яким тваринам? Так, і коровам, І козам, і вівцям, і кроликам, і для коней. Всім необхідне сіно та солома. Люди везуть, ви бачите, ось солому та складають ось під дах, щоб дощ не потрапив ні сніг сюди. І все це згодиться взимку. А також восени висаджують часник, його називають озимий часник. На грядках, ось ви бачите, людина висаджує зубчики часнику, та він весною вже буде проростати, і ми можемо його додавати в різні страви. Восени також люди обкопують та білять дерева. Як ви думаєте, для чого білити дерева? Так, якщо десь є поряд зайці, вони не будуть гризти цю кору, а також це захищає дерево від сонця, тому що сонце також опікає не тільки тіло людей, а також і кору дерев. Восени люди багато працюють, також висаджують дерева в своїх садочках. Коли земля ще волога та тепла, дерево гарно проросте, і вже весною на ньому будуть з'являтися гарні листочки. Восени також люди роблять заготовки на зиму, адже це потрібно для приготування різних страв. Ось ви бачите, жінка готує різні заготовки з овочів. Що вам тут знайоме? Так, це і кабачок, і помідор, і баклажан, і перець. Ось ми бачимо і огірочки. Тут, звичайно, що є помідор, тому що помідор дає такий гарний червоний колір. Це все нам знадобиться взимку для приготування борщу, до каш підійде та для різних начинок, для пирогів, заготовки різні також підходять.
Ось ми з вами вже спостерігали, як люди збирають восени гриби. А ось ви ще бачите, які багаті наші ліси грибами. Ось яка велика їх кількість. Гриби дуже корисні для здоров'я людини, але потрібно розуміти, де є їстівні, а де отруйні гриби. Тому потрібно тільки бути цьому дуже таким знатоком. Подивіться ось на цю картину. Ми бачимо тут різні овочі. І зараз ми з вами спробуємо разом назвати страву, яку ми можемо приготувати з даних овочів. Що ми тут бачимо? Капусту, перець, редис, горох, моркву, цибулю, буряк, баклажан, картоплю та кабачок. Давайте подумаємо, що можна приготувати з даних страв. Так, давайте нашу українську національну страву борщ. Що потрібно нам для борщу? Так, а вже ж картопля, цибуля, буряк, морква, перець, капуста та помідор. І буде дуже в нас смачний борщ, український національний борщ. Давайте ще розглянемо, у нас є ось редис. Що б ми могли приготувати з вами з редису? Так, якщо ми додамо цибульки та помідор, перець солодкий, вийде в нас смачний салат. А ще який салат можна? Так, з капусти. І також додати перець та цибулю, також вийде дуже смачний салат. А що ми можемо з кабачків, діти, приготувати? Так, ікру, адже є в нас і цибуля, і помідор. А ось у нас є ще горох. Що ж ми можемо з гороху приготувати? Так, гороховий суп. Адже в нас є картопля, морква, цибуля, перець, який дуже смакує в будь-якому супі, в будь-якій страві. А що приготувати з баклажанів? Так, можна приготувати баклажанну ікру, як і кабачкову, так і баклажанну.
А якщо відварити просто буряк та натерти на терці, додати туди сметани, солі та дуже вийде в нас смачний вітамінний салат. А також потрібно, діти, їсти і свіжі овочі. Адже якщо зробити салат з капусти, додати туди моркву натерту, перець нарізати, це буде дуже вітамінний салат, який є дуже корисний. Так що куштуйте різні овочі свіжими. Звозить осінь комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусила. І вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Адже така важлива праця людей восени. Скажіть, мої дорогі хлопчики та дівчатка, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми говорили про турботи людей восени. Адже потрібно зробити заготівлі не тільки для себе, а й для тварин, для птахів свійських, а також зробити запаси на цілу зиму, щоб було що людям їсти, чим годувати свою сім'ю та родину. Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, до нової зустрічі!